Слава Ісусу Христу! Останнє сторіччя, коли починалися змінюватися режими, почали змінюватися там системи, коли почали падати імперії, люди вони що сказали? Бога немає, царя не треба. Ну гаразд, там ви вирішили поміняти, там цар поганий, вирішили зробити демократію. Але проблема у тому, що Бога немає. А Бога немає, то це означає, що треба прибрати всі закони і треба починати щось вигадувати. І ось тут починається вже біда. Коли Бога немає, коли людина вона проти Бога, і тому цим шляхом пішло багато народів. Затвердили це на всіх рівнях. З царями добре, з імперіями добре. А питання, Бог тут до чого? А для того, щоби більше забирати повноти влади для себе, щоби повністю контролювати ситуацію. Виходить ворожнеча проти Бога. Тому вона привела світ до однієї світової війни та призвела до Другої світової війни. І люди вони що сказали? Бога немає, царя не треба. Це ж не те, що комуністи там чи тільки там прийняли фашисти чи нацисти, це прийняв весь світ. Усі ці вчення дарвінізму і еволюціонізму. Для чого? Щоб забрати владу у Бога, забрати владу у церкви. Тому що завжди раніше у школі, в інститутах церква була на першому місці. Хто дав освіту? Хто дав медицину? Хто робив усю соціальну роботу? Хто взагалі відкрив науку? Хто розвинув науку? Це все зробили віруючі люди. Все це зробила церква. Ми бачимо університети, яким по тисячі років. Хто їх відкрив? Звісно, що їх відкрили віруючі люди. А до чого ми прийшли? Гаразд, поміняли там якийсь один режим на інший. Але коли ти починаєш іти проти влади, проти істини, проти Бога, церква – це сім'я Божа, церква – це народ Божий. А якщо Бога немає, то тут починаються проблеми. І ці проблеми починаються і в голові, і в серці. І потім, коли людина, вона там мавпа чи тварина, то тоді там людина не прагне до кращого стандарту.
А ось теорія Божа, навпаки, вона краща. Чому? Бо якщо людям скрізь викладали, що основа взагалі всього Біблія, то тоді що тоді буде? Ми тоді будемо бачити зовсім інше суспільство. Ми будемо бачити суспільство богобоязніше, буде мораль, зовсім інша буде культура, тому що церква, вона дає культуру, Бог дає культуру. І тоді народ, він того ж самого вимагатиме від кого? Від влади. І все рівно, хто ця влада буде, там нацисти, комуністи чи фашисти. Вони, по-перше, люди просто не оберуть такої влади. Ось, там чи капіталісти там будуть, чи демократи, все одно, хто це буде. Тобто їх просто так не оберуть. Або навіть якщо вона і буде, то за них вже ніхто не буде голосувати. Що відбувається зараз? В Україні йде божевільна війна, повний сатанізм. В Ізраїлі йде там повний терор. Прийшли там вбивати, гвалтувати людей. Ну, повний жах. Вбивають там беззахисних дітей. Це є повний терор. Але найголовніше, що ми з цього бачимо. Ми бачимо, що деякі країни є, деякі уряди, і багато вони підтримують це, підтримують терористів. Ось. Там вони підтримують, там, віддають голоси за терористів, ось, тобто підтримують цю війну. Тобто світ вже ділиться на Бога і на сатану, на добро і на зло. І на що от світ ділиться? Ділиться, що де вигідно, а де ні. Тобто світ вже не ділиться на сатану та на Бога, на добро та зло. А на що він ділиться? Що вигідно? А більше дотримуються там цієї теорії, чи тієї теорії, чи більше тієї релігії, чи цієї релігії. Ось без різниці, якої нації, якої релігії, якої держави. Є біле і є чорне. І чорне. Є сатана, є Бог, є добро і є зло, є життя і є смерть. Ось вся суть. Амінь. Підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненко в телеграмі для того, щоб не пропускати нових відео. До нових зустрічей. Нехай Господь вас береже. Амінь.